Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – кодування та декодування повідомлень. Продовжуємо вивчати інформатику в восьмому класі. Отже, кодування повідомлень. З метою зберігання, передавання та опрацювання та захисту повідомлень нерідко змінюють спосіб їх подання. Так, до прикладу, усні повідомлення ми з вами записуємо на папір, змінюючи звуки людської мови літерами алфавіту. При цьому виконується також і збереження наших з вами повідомлень. Під час розмови по телефону, до прикладу, звуки перетворюються на електричні сигнали. Це дає можливість передавати повідомлення на дуже великій відстані. При розв'язуванні задач на уроці математики, фізики, слова, що позначають числа, записують цифрами, а математичні операції – спеціальними знаками. Це дає можливість спрощувати опрацювання числових даних. А також для захисту повідомлень від сторонніх осіб здійснюється шифрування, а саме змінюючи літери в тексті повідомлень іншими літерами, числами або умовними позначеннями. Процес зміни однією послідовністю сигналів, якою подано повідомлення, іншою послідовністю сигналів, отримав назву кодування повідомлень. Текст, виділений червоним кольором, запишіть собі до зошитів. Доки ви пишете, я говорю. Кодування є одним із прикладів опрацювання даних, при цьому змінюється спосіб подання, а зміст повідомлень буде незмінним. З латинського кодекс означає книжка. Це система умовних сигналів для передавання, опрацювання та зберігання повідомлень. Кодування широко використовується в нашому повсякденному житті. Для подання повідомлень, до прикладу, у вигляді, придатному для опрацювання не лише людиною, а й до, так як технічними пристроями. Так відомо про товари, відомості про товари кодують з використанням спеціальних кодів, так званих штрих-кодів. Цифрами на штрих-коді позначають відомості про сам товар, а саме країну та підприємство, що є виробником цього товару. Цей числовий код призначено для опрацювання людиною, а також використовується для впорядкування зберігання даних про товар в базі даних, до прикладу, магазину.
А от товщина ліній штрих-коду та відстань між ними кодують ті самі відомості, що і цифри. Цей графічний код сприймається спеціальним сканером та опрацьовується з використанням комп'ютера. Для кодування повідомлень визначають не лише набір сигналів, які будуть використані для зміни сигналів заданого повідомлення, а й правила, за якими здійснюється ця зміна. В наш час зараз набуває популярності ще один різновид кодування в вигляді штрих-коду, але називається він кю ар-код. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користувались ви вже кю ар-кодом та з якими цілями. Так, до прикладу, з історії добре відомий шифр, яким користувався для секретного листування зі своїми генералами римський імператор Гай Юлій Цезарь. Все це відбувалося більше ніж за сто років до нашої ери. Правила кодування полягали у тому, що можна, кожна літера в тексті повідомлення змінюється іншою, що міститься в алфавіті, на відстані кількох позицій від заданої літери. Так, закодувати повідомлення «Привіт» з використанням шифру Цезаря із зсувом на чотири літери праворуч отримуємо повідомлення «Уфкелц». За допомогою цього кодування ви можете спробувати закодувати своє ім'я і написати в коментарях, як воно, яке воно отримало напис. А саме спробуйте закодувати за шифром Цезаря із зсувом на чотири літери. Знаючи правила, за якими було закодовано повідомлення, можна його розкодувати. Процес отримання початкового повідомлення із закодованого називають декодуванням повідомлення. Дане визначення також запишіть собі до зошитів. Отже, декодування повідомлень відбувається, коли ми з вами читаємо вголос надрукований текст або виконуємо музичний твір по нотах, розшифровуємо повідомлення чи визначаємо за штрих-кодом країну, у якій був виготовлений товар.
Так, для декодування повідомлень, закодованого шифром Цезаря із зсувом чотири літери праворуч, нам потрібно кожну літеру закодованого повідомлення змінити іншою, яку розміщено в алфавіті на чотири позиції ліворуч від заданої. Таким чином, декодування повідомлення з Т Д Ф К Н З С Б отримає пові-, отримаємо текст «Добрий день». Кодування та декодування повідомлень є прикладами процесів саме опрацювання даних. Цей процес відбувається на нашому комп'ютері, а також у ваших смартфонах. А зараз пропоную виконати тренувальне завдання за посиланням. Посилання буде в описі під відео або відскануйте кю ар-код. Також для виконання цього посилання нам потрібно буде завантажити файл-заготовочку. Посилання на файл-заготовочку я теж залишу в описі. І не будьте Гомером, який показано на другому зображенні, а будьте Гомером, який показано на першому зображенні. За комп'ютером потрібно працювати з рівним, з рівною спиною та на правильній поста-, поставі. А зараз давайте спробуємо виконати це завдання. Отже, за посиланням в описі під відео ми відкриваємо ось такий документ. Нам потрібно його завантажити на свій комп'ютер, файл, завантажити Microsoft Excel. Завантажуємо на свій комп'ютер, відкриваємо файли завантажені і відкриваємо нашу вправу один один. Вмикаємо редагування і потрібно виконати наступні дії. Нас просять, по-перше, задати, щоб ми могли будувати лінії. Для початку ми обираємо без меж. Це при побудові рамки у нас не буде меж. А зараз оберемо колір контуру, стиль контуру і обираємо товсту лінію. У нас з'являється замість вказівника ось такий олівчик. Переводимо на комірку бі десять, ставимо позначку Ну, на правому нижньому куточку. Затискаємо ліву клавішу мишки і введемо вгору на сім клітинок, так як у нас сказано в коді. От, сім вгору. Тепер сказано п'ять праворуч. Виконуємо п'ять праворуч, сім донизу, один ліворуч, шість догори, один праворуч, ліворуч, шість донизу. Дивіться, якщо ми потягнемо в інший бік, бачите, робиться рамка повністю. Тому будьте уважні. Якщо ви отримали ось такий результат, у нас є кнопка «Повернутись назад» для відміни попередньої дії. Будуємо шість донизу, один ліворуч, шість догори, один ліворуч, шість донизу і останній один ліворуч. Ми з вами отримали ось таку літеру Т. Добре. Погляньмо на завдання, чи все це, що нас просять. Відтворіть інші лінії зображення. Так, малювання наступної лінії. Після цього угу. натискаємо Escape для того, щоб припинити побудову. І зберігаємо нашу вправу в нашу папку. Для цього натискаємо меню, зберегти як, огляд. В нашій папці, в мене це папка «Мої документи», в кожного з вас це ваша папка іменна. Підписуємо вправа один один, а в дужках вказуємо своє прізвище. Зберегти. Виконану вправу ми покажемо вчителю для отримання позитивної оцінки. Закриваємо Excel, повертаємось до уроку. Завершуємо урок, як завжди, ребусами та запитаннями для самоперевірки. Розпочнімо з ребусу. Дайте відповідь на ребус. Питаю, слово, яке зашифровано, нескладне, ви легко його можете відгадати і відповідь написати в коментарях. А перевірити свої знання, чи правильно ви відгадали, ми зможемо з вами разом зараз. Це слово кодування. Напишіть, чи змогли ви його відгадати.
Дати. А зараз питання для самоперевірки. У чому полягає процес кодування повідомлень? З якою метою кодують повідомлення? Повідомлення, про що можна закодувати з використанням кольорів, графічних позначень. Що потрібно попередньо визначити для кодування повідомлень? За якими правилами у грі «Морський бій» кодуються положення кораблів, з якою це метою здійснюється? І останнє, у чому полягає процес декодування повідомлень? Спробуйте дати відповідь хоча б на одне з цих питань для самоперевірки та закріплення власних знань сьогоднішньої теми. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ один крапка один, сторінка шість дев'ять з підручника з інформатики для восьмого класу. А також можете спробувати виконати завдання для цього ж, з цього ж підручника, які можна виконувати на комп'ютері, сторінка вісім дев'ять. Про успіхи їх виконання пишіть в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу, бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал підпискою, вподобайкою та коментарем. А якщо маєте можливість підтримати фінансово, в описі я лишаю посилання на одноразовий донат. Дякую, до зустрічі!